Картонні танки і ракети. Як на Росії готуються відзначати побєдобєсіє. Не погрожуй підбитому Абрамсу, інакше він підіб'є тебе. Божевілля у центрі Москви. Даєш більше чорних пакетів, як один із російських командирів мотивує загарбників на штурм.
Погибнуть всем!
Повітряний бій у Сочі. Чому швабра перемогла здоровий глузд? І вкрадений побєдофон та дитсадок, що наказав довго жити. Про ці та інші новини з багнюк дивіться далі. Цой би плакав. Російські солдати під час підготовки до параду Побєдобєсія заспівали відому пісню Віктора Цоя «Група крові». Цікаво, що сам Цой був пацифістом, який щиро, а не награно кричав би «Нєт війні». А ще він косив від служби в армії у психлікарні. Може, сучасні солдати цим теж на щось натякають, бо ж тих, хто бажає їхати на війну в Україну, все менше. Картонні танки і ракети, бо справжні закінчуються. У дитсадках Росії тривають останні приготування до Дня Побєдобєсія. Тамтешні виховательки придумали для дітей розвагу. Змушують їх вдягати радянську військову форму, щоб демонструвати світові всю, так би мовити, велич Ерефії. І так вже третій рік поспіль. А крім того, діти натягують на себе картонні танки, літачки, ракети і прапори ес ер ес ер та Росії. Ну що ж, війна головного мозку, як то кажуть. Абрамс дістався Красної площі. У росіян з'явилася ну хоча б якась можливість подивитися на військову техніку не з гівна і палок, відреагував натовп прямо-таки по-дикунськи. Ось цей дід, приміром, навіть вирішив погрожувати підбитому танку кулаком. Ну, що тут сказати, краще погрожував своїм Т дев'яносто, що не виправдали імперських надій і оптом догорають на полі бою. Ну, хоч так, бо більше, очевидно, грозити нікому, та й Путіну про своє невдоволення не розкажеш. А ось цей росіянин вирішив прочитати біля західної техніки лекцію. Не про життя чи шкоду війни і руйнування, які вони приносять в Україну, а про те, які вони, загарбники, бідні і нещасні.
С нами, с русским, с русским народом, могучим, величественным, воюет весь мир. Мы не нравимся никому. А мы лучшие.
Але що ж поробиш? Батьківщину, як то кажуть, не обирають. Терпіть і не нийте. Аналоговнєтний побєдафон. Вкрасти і не блимнути. До Дня Побєдобєсія на болотах примудрилися випустити так званий iPhone п'ятнадцять Pro Побєда із георгіївською стрічкою.
Ну, придурки, нет?
Гаджет начебто зовсім не схожий на американський iPhone, і головна його відмінність, як стверджують розробники, у тому, що коли відкривається скринька, де лежить телефон, звучить пісня «День перемоги».
Этот день победы порохом пропах.
Хоча насправді це той самий iPhone, тільки у коробочці. Дуже по-російськи вкрасти західне і представити як своє. Коштує такий псевдоаналоговнєтний девайс, на думку росіян, зовсім недорого, якихось п'ять з половиною тисяч доларів. Цікаво, чи багато знайдеться тих, хто захоче такий побєдафон придбати. Зрештою, це точно побєда над здоровим глуздом. У пакет так у пакет. Один російський командир перед боєм вирішив підбадьорити окупантів, сказавши, як воно буде насправді. Мовляв, загинуть в Україні усі, як тільки намагатимуться вдаватися до штурмів.
Погибнуть всем! Знайте одно! Нас мать Россия никогда не забудет!
Серйозно? Не забуде? Звісно, бо гробова Лада Каліна про це нагадає.
Каждое имя бойца будет высечено на доске обелисков. Нам всем зажгут вечные огни.
Але ж вас, поранених і загиблих, навіть не хочуть забирати із поля бою назад, на Росію. Не потрібні ви ані не мертві, ані не живі.
Всем нам будут еще столетия нести цветы к нашим именам.
Вы меня, вы меня рассмешили.
Насмішив, але ж тим, хто чекає на окупантів, певно, не до сміху. Заплакані зеки. Дивом вцілілі колишні російські в'язні, а нині солдати загону «Шторм Зет», повернувшись із фронту, розплакалися. Не тому, що розчулилися чи нажахалися не на жарт, а тому, що на них не чекали. Ані зарплати, ані коштів за поранення і компенсацій по інвалідності.
Ба більше, навіть ані ветеранських посвідчень їм не видали. Відтак ображені вояки заспівали традиційну мантру «Путін прийди, Путін допоможи».
Уважаемый Владимир Владимирович. Примите решение и сделайте правильные выводы.
Вибачте, але ж на вас, певно, чекали інакше, запакованих у чорні пакети. Хоча про лади каліни теж ніхто не заїкався. Повітряний бій у небі над Сочі. Двоє неадекватних сусідів зійшлися у сутичці прямо-таки через балкон. Один з росіян наполегливо і ледь не зі стусанами, якби ж не відстань, радив іншому повертатися до Вірменії. Спершу в якості зброї виступила швабра. Потім совок. А далі лисий боєць дістав перцевий балончик. Хто ж став переможцем цього серйозного поєдинку, залишилось таємницею, але відомо, напевно, швабра таки перемогла здоровий глузд. Бомбопад із неба. Російський літак загубив чергову бомбу. Тепер вона впала у Краснодарському краї. Нештатний сход – так назвали цю подію окупанти. Попри те, що за запевненням влади пошкоджень і постраждалих немає, місцеві у чатах розшукують майстра з ремонту вікон. І це вже не перший нештатний сход на цьому тижні. Та й взагалі російські каби приземляються на Росію останнім часом ледь не щотижня. До того загарбницька бомба спустилася на Білгород, хоча не друга армія світу хотіла скинути її на Харків. Вибух був такої сили, що зруйнував у Білгороді аж три десятки приватних будинків і добряче понівечив з більше десяти автівок.
Машины побило. Повылетало все. Вроде бы никого не ранило сильно. В доме никого нету!
Губернатор Білгородщини почав виправдовувати військових, мовляв, це не вони, але очевидці тут же звинуватили його у брехні. Бо ж бачили, що авіабомбу скинули саме з російського літака. Такий він ефект бумерангу. Доки будете бомбити українські міста, ваші бомби до вас і повертатимуться. Кара в дії. Понад сімдесят тисяч росіян у Свердловській області залишилися без води, електрики та зв'язку. Все через несподіваний потужний весняний снігопад. Напевно, так природа вирішила помститися за російські атаки на українські енергооб'єкти. Виїхати зі Свердловщини просто нереально. На трасах автівки буквально вгрузли у сніг.
Там на подъемах машины подняться не могут. Это на Пермь.
Это на Екатеринбург. Снега навалило пол колена. Связь плохая.
І такі травневі снігопади звалилися не лише на Свердловську область, але й на Челябінську, Пермську і Тюменську. Схожого катаклізму, кажуть метеорологи, не було понад два десятки років. Йому глина. Росіяни похизувалися, як має виглядати дитячий садочок ядерної держави. Але от біда, цій будівлі скоро прийде гаплик. Вона гниє від протікань, всередині немає ні каналізації, ні медичного кабінету, всюди протяги. А воду сюди завозить на своїх двох ось цей чолов'яга. У діжці із сусіднього села, щоб хоча б руки можна було помити. Але директорка дитсадка такі умови вважає абсолютно нормальними і готує будівлю вже до наступного навчального року.
Мы все белим, красим, мы готовимся к учебному году.
Та хоч би він це й пережив. На цьому все. Підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Це дуже важливо для нашої роботи. А з нас нова підбірка новини з багнюк. Па-па!